Так, а що у нас тут? Укриття майорить малюнками, зі стін усміхаються веселі персонажі мультфільмів. З таким креативом до облаштування підвалу підійшли вихователі одного з дитсадку та розмалювали сіру штукатурку, аби дітям комфортніше та затишніше було перечікувати тут повітряні тривоги. Скромний та дружелюбний Вінні-Пух та баранчик Шон і не тільки.
Плануємо створити в укритті різні зони, тому що дітки будуть перебувати тут, дивлячись від скільки буде тривати повітряна тривога, це може бути півгодини, може бути дві і три. Ми повинні чимось зайняти дітей.
Завідувачка садочку Тетяна Андрусик проводить екскурсію укриттям. Розповідає, вміщує 110 дітей разом із вихователями. Загальна площа 133 квадратних метрів.
Наразі тут нема ще зовсім меблів, нема ніякого обладнання. Ми поки що просто фарбуємо різні зони, розподіляємо. Ось в цій кімнаті наразі, де ми знаходимося, буде облаштована розвивальна зона, де діти будуть проводити свої заняття, де будуть малювати, де будуть фарбувати, де будуть займатися музикою.
Прикладом ось ця локація для занять з розвитку мислення, уяви, пам'яті та уваги дітлахів, пояснює завідувачка закладу. Банер поки не прикріпили на стіну.
Тут діти і читають, і знайомляться з порами року, і дні тижня, і математика цікава тут є, знайомляться з планетами, приголосні, голосні, і все це. Діти будуть засвоювати знання з різних тем. Вихователям буде легко з ними займатися завдяки ось цьому універсальному банеру.
А от по цим малюнкам на стінах точно не сплутати. Тут розгорнеться кухарський десант.
Ми плануємо розставити ось тут столики, стільці, і діти зможуть спокійно похарчуватися, якщо вже на той момент, коли почалася повітряна тривога, на харчоблоці вже все готово, там до обіду чи до вечері, вони швиденько перенесуть це все сюди, тут буде столик для роздачі, і вони спокійно зможуть пригостити дітей вечерею, обідом чи навіть і сніданком.
В укритті ще залишилось обладнати вентиляційну кімнату, санвузол, встановити бойлер та підключити його.
Облаштують вентиляційну кімнату, щоб у нас правильно працювала вентиляція. Також будуть встановлені всі необхідні насоси і все інше обладнання в санвузлі. Підключено буде бойлер, щоб була гаряча вода. Все по санітарних нормах, так як передбачено регламентом, і зможемо вже ховати тут діток.
Завершити усі роботи планують до кінця листопада. Нагадаю, кошти на капітальний ремонт півтора десятка укриттів у навчальних закладах Вінниці виділили депутати на попередній сесії міськради. Там не лише облаштовують комфортні умови, а й створять пункти обігріву.